можемо мати можливість наблюдати, як збираються представителі та учасників Женя, можеш сказати пару слов, що здесь проходить за акція? Це акція за визнання добровольців учасників бойових дій, вони досі ніхто не є. Ну, нам особенно особливо не той статус бігати за ним. Ми і так і йшли воювати не за статус. Але багато хлопців, які е, ледве кінці з кінцями. От мій друг. З якою зі мною вивав. Зараз сюди не прийшов, тому що йому треба господару квартиру знімати. Йому треба на замовлення хоча б якусь копійку зібрати. Є там люди, які поранені або сім'ї загинули і так далі. Ну, тому це така ті, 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 як справа честі, а не справа якось статусів всіх всієї цієї всі, всі, всі рунди. Тут є от людина, теж навіть до такого доходить система, що е, людина в врос, щоб вона вже не була цим. Не була строкову службу, не відбувала, ні копала картошки, там, грядки генералам, і розшук подають людину. А людина рік не виїжджає з світи, поранена була і так далі. ну, Це Можна, я багато я... різних таких варіантів. Тут може походити по батальйону. Просто, там, да. Я так понимаю, что за этого человека вы говорите, да? А, ну, а вот можно так, э, Влад, можно пару слов сказать, пожалуйста, э, какие причины вас э, заставили прийти сюда на акции? Ну, получается, что я отбывал в зоне АТО около двух лет. И когда приехал сюда, столкнулся с такой неприятностью, что э, мне начали приходить повестки, что якобы я должен отслужить срочную службу в армии, что согласно статье там, 315 -й. может быть возбуждено уголовное дело и меня могут подать в розыск. Вот. получается, отправляли военкому документы, которые мне выдавали в батальонах, фото, там, видеоматериалы, где я что я действительно находился в зоне АТО. Ну, это типа никакой реакции не вызвало. И получается так, что Так получается, что вы были в Ато, и теперь вы не можете доказать, что вы два года пребывали в Ато, да? А можно спросить, надо на сегодняшний момент есть люди, которые ваши друзья, побратымы, участники АТО, которые непосредственно могут подтвердить, что вы непосредственно находились в АТО? Да, конечно, Но таких людей довольно много, потому что я был не в одном батальоне, и я был на разных фронтах, и в Луганске, и в Донецке, то есть в разных областях. То есть есть люди, которые могут это подтвердить, но суд почему-то. А, а суд не может э, свидетелей найти э, тех, э, суд те, которые действительно не могут. Может, как мне сказали в суде, они не могут найти... Э, Документ, на основании которого они примут решение. То есть, грубо говоря, у них нет шаблона, по которому они должны действовать. А если нет шаблона, то они не могут ничего сделать. Это очень странно. Вот так, друзья, мы видим, что когда в АТО у нас не было никаких проблем людей забирать. Вот только их забывали э, зарегистрировать, зафиксировать. И много погибших там мы просто даже не знаем, кто погиб. А здесь люди пришли, э, те, которые участвовали в АТО, но. Нету никаких доказательств, что они там были. И спустя двух лет приходят повестки человеку за то, что э, чтобы он призвался э, туда. И естественно, в случае непризвания он будет э, подвернут уголовной ответственности, естественно. И те два года, что он доказать теперь не, не может, что был в АТО, никакого значения в него в жизни не имеют. Я так понимаю, правильно выразил? Ну и э, повне разочарование в нашем государстве, в нашем правительстве. Да? Но ну, я вам скажу от имени народа глубокое уважение и почет всем людям, которые э, отстояли нашу честь Украины Неньки, то по нашему правительству я думаю, мнение народу не будет никогда слаживать. Маккотич... Я, я например. Визнаний учасник бойових дій, але при цьому травми чогось отримує не там, а тут тому, що багато хто вже отримав учасник, отримав зі, е, ділянку, медальку з рук ворога України, П'єцькі Вальцмана Порошенка і. Вже довольний, вже нічого не треба, вже їх не докличешся. 9 травня свіжіший приклад. Я вже про попередні мовчу, коли штурм мусорами у офісу АУН 20 чимось хлопців тільки стримували понад три години. І після того я вже прийшов і не одну лікарню. Кістки черепа ламані відновлювали. Але. Якщо ніхто не може і ніхто не знає досить цих клоунських акцій і зборів, я видужую, мене на ноги поправлю і жарти закінчились. Друг слава Україні! Дякую вам, героям слава. Однажднен... Якщо не знаєте, то як то показати -то доведеться. Спасибо, Ми з вашого розрішення, ще пройдемо, покажемо акцію всім, сколько людей да, пішли. Під... От ми відео видим... Під нашу сумління і нашу байкож ми відстоїмо своє право на належну нам роботу, на справедливе і гідне життя на цій землі. Слава Україні! Слава нації! Україна! З нами Бог і Україна! А саме Рзота, яка хоче нажитись на цій землі, вона з любов'ю і Божою силою піде в ту землю, на корп черва. Нехай вони йдуть, як на те хотіть. Слава нації!